Всім привіт! Ви на каналі Рослинний світ. Дякую всім, хто підписався на мій канал. А хто ще просто дивиться і не підписався, то підписуйтесь. Запрошую вас на мій канал. Сьогодні розповім вам з особистого досвіду, яку я виростила полуницю на агроволокні. Агроволокно перешкоджає проростанню бур'янів, що зменшує потребу вручну прополювати. Бо так як я приїжджаю на дачу, коли получиться, то мені такий варіант дуже підходить. Спочатку я підібрала ділянку, де в мене буде рости полуниця. Вибрала на відкритому сонячному місці, щоб сонечко добре попадало на ділянку та злегка на узвишші. Далі ділянку, яку вибрала для посадки полуниці, очистила від бур'янів, перекопала ґрунт та вирівняла граблями. Потім на приготовленій ділянці постелила агроволокно, скільки мені потрібно. Зайве обрізала, обов'язково закріпила краї скобами, щоб в подальшому агроволокно не задиралось та вітер не зірвав. На приготовленому агроволокні отвори робила ножницями, просто вирізала такі невеличкі кружечка. Садовою лопаткою робила ямки приблизно десять сантиметрів в глибину. Кожну ямку обов'язково повливала воду. Коріння рослини розрівняла в ямці, засипала землею та злегка притиснула ґрунт до коріння, щоб добре вкорінилась рослина. Відстань між рослиною одна від одної приблизно двадцять сантиметрів. Після посадки полуниці обов'язково полила кожну ямку водою. Полуницю висаджувала свою, яка росла в різних місцях. Який сорт, не знаю, бо вона в нас дуже давно росла. Ось така посадка получилася в мене на агроволокні. Трішки запачкалась тканина землею, та нічого страшного, піде дощ та змиє, в подальшому буде чистою.
Висаджувала полуницю на початку вересня, щоб рослина до заморозків змогла добре корінитись та адаптуватись на новому місці. Ось полуниця в кінці жовтня. Всі рослини, бачу, добре корінились. Це мене порадувало. А це навесні рослини, бачу, дуже добре перезимували, ні одна не пропала, всі прижились. Кущики полуниці великі та гарні. В подальшому рослина зацвіла та дала врожай. Я дуже задоволена результатом. По-перше, немає необхідності прополювати ділянку. Друге, земля під агроволокном дуже добре утримує вологу, тому поливала рідше. Третє, тканина захищає ягоди від контакту з ґрунтом, що знизує ризик гнилі та забруднення, а також рослина менш вражається шкідниками та хворобами. А головне, ягоди на тканині лежать чисті, помітніші, збирати врожай – одне задоволення. Спробуйте посадити полуницю на агроволокні, ви самі переконаєтеся в цих перевагах. Дякую за перегляд. На цьому я прощаюся з вами. На все добре, до зустрічі!